Основания для развития сознания представляет собой первоначальное и важное, что
Підстави для розвитку досконалої свідомості представляє собою те первісне і те важливе, що загалом-то відповідає поняттю практика.
соотносится с понятием практики. Развитие ментальности, она предопределена.
Розвиток ментальності, воно має бути визначене з самого початку.
Это сложный долгий процесс,
Це складний і тривалий процес, але це важливо для нас.
нам приучить себя к работе более сложными аспектами ментальной работы,
Призвичаїтися до роботи зі складнішими аспектами ментальної діяльності,
что, собственно, позволяет нам соединить идеи знания неба и знания.
що, власне, дозволяє нам поєднувати ідеї або знання неба та знання землі.
Под этим
Під цим приховується і отримання певного виду зусиль або зусиль Чжан Голао.
скрывается и обретение вида усилий или усилия Чжан Голао. Каждый бессмертный — это определенный вид усилий, дело не персональной личности, а в свойствах, которые он представляет.
Кожен безсмертний – це поділений вид зусиль, тобто справа не в персональній особистості, а в властивостях, які він представляє.
И Чжан Голао, его собственно говоря, представляет
І Чжан Голао, його завдання, власне кажучи, представляти
возможность освобождения от
можливість звільнення від грубої енергії, перш за все, і еліксир, який також загалом алегорично приховується під назвою тією чи іншою хімічною есенцією або мінералом, а також є вид певного виду напруги.
а, и эликсир, который тоже, в общем-то, аллегорично скрывает название той или иной эссенции минерала, тоже есть определенный вид. В данной практике рассматривается
У цій практиці розглядається еліксир оцту, здатність розчинити грубу енергію.
а, способность растворить в какой-то степени это основание для практики.
До певної міри це підстава і взагалі для практики опиратися на той вид енергії, що не пов'язаний з грубою енергією, і водночас розчиняти її, щоб вона не заважала процесу розвитку.
Опираться на ту энергию, который не связан и одновременно растворять, чтобы она не мешала. Тем самым
Тим самим
практика
практика
предопределяет
передбачає отримання іншого тіла, також відоме як мистецтво кажана, при якому ми набуваємо певної волі свідомості над своїм тілом.
получение иного тела, также называется искусство при котором мы приобретаем определенную волю сознания над своим телом.